Куди же на цей хлопець на свій похорон, якщо не поїде обережніше? Зважай, що може трапитись Пленер, якщо ми не поїдемо обережно. ви заважаєте нашим зйомкам. Як ми заважаємо? Ми знімаємо серію трюків для нового художнього фільму. Це все було заплановано. Все крім цього трюку. Це не потрібно. Цього немає у сценарії. Бо недалеко від нас ми до них не досягнемо. А як щодо гелікоптера? Потрібно 20 хвилин, щоб долетіти туди, але в нас немає часу його чекати. Ти можеш це зробити, пленери? Це буде непогана робота. Це трюк, оце так робот. Як ти сказав тебе звати? Вони називають мене планер. Оце так ім'я. Добра робота, планер Керолі. Подивись, Гарольд Денсер і Кен Фішкок, справжні кінозірки. Це так цікаво. You know, Moist, could... Ти знаєш, бланере. Я гадаю, що ми зможемо тебе використати. Як тобі така роль? Робот-машина. Госпонер oh, не можу виконати трюка. Я можу, але ж ти не робот машина. Так, але я зможу прикинутись роботом машиною. Хвилиночку, я приймаю вашу пропозицію про роботу. Hey, я знав це хлопче. Ось дві безплатні перепуски для входу на студію. Тобі і твоїй дівчині. На допомогу. На допомогу рятуйте. Не може виконати просте завдання. Відповідь, очевидна. Я не можу бути більше у повітрі, я падаю на землю. Відповідай, не можу рухатися або трансформуватись. Я накажу розібрати тебе на частини, Свіпс. мене, але що я зробив? Мовчати, я наказую тобі, вантаж повинен залишатися таємним. Вимкни залишки своїх систем залишається в спокої, астротяг винищувач штовхач. Підійдіть ближче. Нам необхідно врятувати похоронника та його вантаж.

Окей, блонери, Візьми пончик у кафе і можеш відпочивати, поки я тебе не покличу. Донат? А ви, хлопці готові до головної зйомки? Ага, ось де всі. Трекс? Що він тут робить? Мабуть, ти не сподівався мене тут побачити, агеш, буванер? Oh, wants... Зірка прибула. Ви знаєте, що зірка прибула, щоб наробити багато галасу. Я покажу вам справжній матеріал для зйомок. Ці кібер з'їхали з глузду на грунті кіно, так і режисер теж збожеволіє. Оце політ Пробачте мені за те, що я зробив. Моя кар'єра була дивовижною, поки не скінчилася. Усі десять секунд. Зачекайте, цей фільм має бути бойовиком, чи не так? А тож? ось чому нам необхідно багато живих сцен. Ми починаємо новий фільм. Ви всі, хлопці, працюєте на мене з сьогоднішнього дня як машини каскадери. Хлопці станемо кінозірками. Гарольде, займи своє місце. Мотор. О, ти хоробрий хлопець. Мабуть, поцілуйте вас ще раз. Знято. Добре, Керол. Мотор. Гарольде. Ти зупинив негідників. Тепер я можу тебе поцілувати. Знято. Гарольде займи своє місце. Мотор. Дурненький. Ти зробив це для мене. Ти заслуговуєш на поцілунок. Його цілують. А мені що? Що ця річ робить там? Я не викликав літак у моє болото. Негайно викличте продюсера. Послухай, планери, зніматися у кіно в сценах падіння на землю. Це не те, на що я розраховував. Деякі з моїх суглобів не рухались майже рік. В мене так болить шиє. Все нісенітниця. Глянь на подряпане в мене на капоті. А що ви хочете від мене? Ти маєш режисера переговори з ним? І скажи йому, що ми хочемо зайнятися справжніми зйомками. Подивлюся, що можу зробити. Я придумав. Ми введемо літак у фільм, збудувавши міст навколо нього. Так, сер, Негайно зробімо зробимо це. Uh, me. Даруйте. Бланере, oh, oh, ти нам поки що не потрібен. Іди, no випий каву з'їж. Тістечко, ми тебе покличемо. Oh, Тістечко. Yeah, we... Добре, годі, ми йдемо. Yeah, the place... Скажи їм, щоб вони найняли кілька оцих обманоїдів для розваг. Well, should... Відмінно знімемо цей епізод завтра. Чудово, хлопці. Мені сподобалося все, що ми сьогодні робили, але я думаю, що нам не вистачає чогось екстраординарного. The Transformers will return after these messages. Return to the Transformers. What... Я не знаю, що відбувається, але, мабуть, це якраз те, що нам треба. Камера! Знімайте крупним планом. Вражаюче. Продовжуйте знімати. Геть нещасті створіння. Хак, швидко знищить їхню зброю. Найдосконаліша зброя, щоб примогти кіберю, яку діє, мегатрон. Наш розумний лідер не знає, яку надію. Ти нахабна тупа металобрухту. Ця зброя була у сховищі кібертрона, а зараз її треба використати. Вона повинна бути смертельна. Винищувач. Раст продемонструй мені могутність цієї зброї. Азад я вмикаю електричний стул. Ось досконала зброя Мегатрон. Через твоє нехлюсько вона кисла в болоті. Потрібні будуть місяці, щоб привод висох і його наладили. А ти сказав Мегатронові? Ні, Остротяк. Що саме? Коли ми забирали приводи із болота, нас зняла на плівку група кінооператорів. Якщо кібери побачать той фільм, ця зброя стане ні до чого. Так, вони створять прилад, котрий протистоятиме цій зброї. Треба забрати ролик з плівкою, поки її ще ніхто не бачив. Негайно. Дивовижно цей матеріал надто гарний, щоб його викинути. Необхідно використати ці кадри в фільмі. Але як роботи можуть підійти до сценарію мого фільму. Так, вони не підходять за старим сценарієм, але за новим. Новий сценарій так захоплюючий науково-фантастичний фільм. Ми назвемо його напад роботів інопланетян. Негайно сюди цих роботів каскадерів. Мені все одно, що ви запропонуєте їм за їхню роботу. Алесер. Це те, що мені подобається. Нарешті, кінозірки. Хлопці, ось ваші костюми. Яку ж роль я повинен зіграти? Ви всі жахливі роботи інопланетяни. Переслідуєте дівчину. Камера! Крупним планом сцену і знімаємо. Допоможіть! Злі роботи пришельці переслідують мене. Не бійся! Як підірву цих негідників, так аж вони залетять у наступний всесвіт! Падай на землю! Але його зброя навіть не стріляла. Це кіно. Ми намалюємо промені лазера у фільмі пізніше. Це спеціальні ефекти. Неймовірно. Ці чудовиська із космосу не зрівняються по силі із спритним Джорданом. Космічні чудовиська. Цей епізод мені зовсім не подобається. Я краще займусь трюками-катастрофами. Що таке? Що ти шукаєш? у мене пропало кілька епізодів з фільму. Хтось проник сюди і викрав їх кому потрібно касти сцени фільму? Чого ця плівка чорно-біла? я гадала. Вона кольорова. Це тільки копія. Оригінал знаходиться у монтажній лабораторії. Так ми можемо переглядати плівки одна за одною, не дряпаючи негативи оригіналу. Отже, можна зробити ще копії. Так, ти правий негатив досі у фільму сховищі. Зоритяг, ти певен, що взяв саме цю плівку. А як же? я сам забрав цю плівку зі сховища. Негатив ще не в наших руках. Я робив, як ти сказав. Мені треба негатив. Давай краще зруйнуємо всю студію. Мені це набридло. Не треба, Мегатрон, Не треба. А тепер заберіть з дороги цих сіберів і принесіть негатив. Негайно у цьому епізоді роботів інопланетян атакує герой, котрий переслідує їх у своєму зорельоті, якого ми знімемо пізніше. Чудовий шанс для вас зіграти справжню роль, хлопці. Ви побачите невеликі вибухи під час зйомки. Не варто через це нервувати. Всі на місця і поїхали. Я почуваюся як дурень. Хочеш піти? Ні, але однак почуваюся дурним. Мотор! Цей спритний джордан якраз у нас на хвості. Йому не зрівнятися з роботами-інопланетянами. Я хочу сказати злими роботами інопланетянами. Dobre, now the explosion from the side. Now the explosion from the The Transformers will return after these messages. Пошкоджено бампер. Заткнися зі своїм бампером. Всі мої нутрощі потрощено. Промінець! Дай мені руку! Допоможи! Я не можу рухатись! Ці фільми було створено не для тебе. Це стає досить небезпечно. Дайте мені імена всіх осіб відповідальних за цей нещасний випадок. Це не був нещасний випадок. Хтось навмисно намагається припинити зйомки. Я хочу знати, хто це. Не бери близько до серця. Нікому не буде краще, якщо ми ще й нервуватимемо. Ага. І так, ми можемо використати цей вибух у фільмі. Хлопець щойно приніс нову копію викраденого епізоду. Можливо, тепер у нас з'явиться ключ до того, що відбувається. Неймовірно, це обманоїди. А тепер скажи, що вони роблять на студії кінофільмів. Невиразник. Це здається якийсь неподстаємний прилад. Треба комусь розказати про це, поки. Звук блар. Зачекайте, що ми тут робимо? Треба знайти ту плівку раніше, ніж її знайдуть обманоїди. Думаю, у вас є дещо, що належить мені. Ось візьми! Тільки не роби нам шкоди. Не розумію, чому ти дала мегатонові негатив? Це була порожня касета для кіноплівки. Я взяла її сховища, Так, про всяк випадок. Віддайте мені негатив. Де ми? На задньому дворі студії. Тут щось подібне до сцени для зйомки джунглів. Ти гадаєш, що всі ці речі справжні? Принаймні, настільки щоб затримати нас у просуванні вперед. Глянь, що це? Щось на зразок коробки управління. Хотіла б я знати, чим вона управляє. Це два великих динобайти! Гей повстали повсталий муканоїди. Якщо ти їх не впіймаєш, то відправишся до зорекрика. Можеш мені вірити. Пробач магатоли. Біжіть! Обманоїди йдуть. Ви що не чуєте? Немає нічого справжнього. Глянь. Навіть двигун не справжній. Все, що відбувається, змушує мене думати, що для нас уже настав кінець світу. Що робити? Є ідея. Ось вони. Я їх візьму, мегатроне. Це опудала. Ми ледве втекли від них, а це плюха, за якою вони полюють. А тепер робіть все так, як я вам скажу. Ідіть за мною. Вони тут, мегатроне. Оточити будинок. Цього разу вони не повинні втікти. Це те, що ти шукаєш, мегатроне? Тут обманоїди. Зникніть, інакше я кину вашу цінну плівку в цю яму, яка поглинає людську плоть. Кібер ніколи не нашкодить людині. Ти перестарався. Ти певен? Може, ти хочеш гайнути за ними, мегатроне? Негатив знищено. Обманоїди назад на базу. Хлопче, ти здорово нас налякав. Немає нічого подібного до лави, що поглинає людську плоть. Це кіно. Дивно, що можна зробити баком води парою шлангів для накачування повітря та невеликою машиною, що робить дим. Це те, що хотів мегатрон брати. Йому нічого не вдалося, бо ця штука ніколи не працювала. Якби вона діяла, ми б забрали її з собою. Отже, планере. Пробачте, мене звуть планер. Немає значення. Ти добре зіграв і я хочу, щоб ти знявся в провідній ролі у моєму наступному фільмі. Дякую, але мої обов'язки кібера насамперед хоч якою блискучою може видатись ця роль. Правду мовиш, планере. Я саме це і сказав, друже. Ми з тобою. Ми з тобою.